Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська, вітаю. У цьому випуску дивіться. Парламент Криму ухвалив декларацію про незалежність. Про це повідомляє офіційний сайт Верховної Ради Автономної Республіки. Янукович живий і обіцяє невдовзі повернутися до Києва, тільки не дозволять обставини. Колишній президент дав другу прес-конференцію у Ростові. Світовий банк обіцяє виділити Україні додатково три мільярди доларів на впровадження реформ і важливі економічні проекти. Кримські депутати прийняли декларацію про незалежність на підтримку самостійності Криму і Севастополя, а також наміру увійти до складу Російської Федерації проголосувало сімдесят вісім депутатів Верховної Ради Автономної Республіки. Загалом на позачерговій сесії був присутній вісімдесят один кримський парламентар. В ухваленій декларації йдеться про те, що після проведення референдуму шістнадцятого березня Крим як суверенна незалежна держава звернеться до Російської Федерації з пропозицією увійти до її складу як суб'єкт. Документ підписаний головою Верховної Ради автономії Володимиром Константиновим і головою Севастопольської міськради Юрієм Дойніковим. Тим часом Верховна Рада України готується розпустити кримський парламент. Сьогодні депутати ухвалили заяву, в якій закликали колег із автономії протягом доби скасувати усі свої незаконні рішення. Наразі ж Верховна Рада очікує на висновок Конституційного суду щодо діяльності парламенту Криму. Якщо суд визнає її антиконституційною, Верховна Рада матиме підстави розпустити парламент автономії. Спікер Ради і виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов висловив сподівання, що висновок Конституційного суду з'явиться вже сьогодні або завтра. А Російська Держдума двадцять першого березня планує розглянути законопроект про спрощення входження нових територій до складу Російської Федерації. Про це за результатами засідання Ради Держдуми повідомив спікер Нижньої палати Сергій Наришкін. Він також уточнив, що мова йде саме про Крим. До сімнадцятого березня відповідний законопроект буде розісланий усім комітетам Держдуми та в інші органи влади для оцінки. Далі він може бути винесений на пленарне засідання Державної думи, сказав Наришкін. Як ми вже розповідали, депутат «Єдиної Росії» В'ячеслав Ніконов повідомив, що Рада встановила дату розгляду законопроекту про спрощене входження нових територій до складу Російської Федерації на пленарному засіданні Держдуми двадцять першого березня.
Віктор Янукович живий, досі вважає себе чинним президентом України і обіцяє повернутися. Такі заяви зробив колишній гарант у Ростові-на-Дону. Він дав другу прес-конференцію за останні два тижні. Перша, нагадаю, відбулася двадцять восьмого лютого. Цього разу Янукович вклався у десять хвилин і на запитання журналістів не відповідав. Четвертий президент знову переконував усіх, що владу в Україні захопили фашисти, а дострокові вибори глави держави, призначені на двадцять п'яте травня, нелегітимні. Що стосується ситуації в Криму, то автономія, на думку Януковича, відколюється з вини нової української влади, яка, цитую, звільняє тих вищих армійських офіцерів, які не хочуть використовувати збройні сили на південному сході країни проти мирного населення. Кінець цитати. До всього Янукович вважає, що уряд США не має права надавати Україні фінансову допомогу у мільярд доларів, оскільки нова влада є нелегітимною, на думку Януковича. Саме тому колишній президент має намір звернутися до Конгресу, Сенату і Верховного суду США з, цитую, наполегливою пропозицією дати оцінку діям уряду цієї країни. Кінець цитати. Промову колишній президент закінчив першим рядком з українського гімну «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
США, ряде других стран твердят, что я, как президент, якобы утратил легитимность, потому что сбежал из страны. Повторяю, я никуда не сбегал. В момент захвата радикалами правительственных зданий администрации президента, по сути, антиконституционного захвата ими власти с оружием в руках, я находился, как вам всем известно, в Украине, в Харькове, потом в Донецке, потом в Крыму. Как только позволят обстоятельства, уверен, недолго ждать, я обязательно вернусь в Киев.
Кримські татари покидають автономію. За минулу добу з Криму виїхало двісті шістдесят п'ять осіб, інформує Державна прикордонна служба України. Це дані з Одеського і Бердянського прикордонних загонів. Там виставлені контрольні пости на автошляхах, що ведуть з півострова на материкову частину України. Нині ситуація на всіх кордонах з Росією стабільно напружена, повідомили нам у Держприкордонслужбі. Попри це, закривати кордони з Росією поки не збираються, адже відповідних розпоряджень відомство досі не отримувало. Тим часом у Верховній Раді лідер партії «Удар» Віталій Кличко вкотре закликав заблокувати кордони з Росією, аби не допустити в Україну іноземних провокаторів. Мовляв, політичні гастролери з Росії продовжують сіяти на українській землі безлад і хаос.
Українська армія не має юридичного права розпочати військові дії в Криму. Таке пояснення під час виступу у Верховній Раді дав міністр оборони України Ігор Тенюх. За його словами, керівництво Російської Федерації не визнає присутності своїх військ в автономії, а режиму воєнного стану ніхто не оголошував. Застосування збройних сил у такому разі тягне кримінальну відповідальність. Крім того, профільний міністр визнав, аби дати відсіч російським окупантам, потрібні великі гроші і час. За його словами, на східному кордоні Росії знаходиться двісті двадцять тисяч російських військових, сто п'ятдесят літаків і шістдесят кораблів. Натомість із сорока однієї тисячі солдатів сухопутних військ України фактично готовими воювати є лише шість тисяч. Ледь не єдине, що мають на озброєнні наша армія – це тактика і бойовий дух. Тож міністр оборони закликав парламент виділити кошти на озброєння. Михайлу Добкіну сьогодні суд обере запобіжний захід. Напередодні ввечері екс-губернатора Харківщини затримали і доправили в СІЗО. Про це повідомила його адвокат Юлія Плетньова. Добкіну було вручено повідомлення про підозру в скоєнні злочину, передбаченого статтею сто десятою Кримінального кодексу – посягання на територіальну цілісність України. Адвокат заявила, що на допит до Генеральної прокуратури він прийшов добровільно. За словами мера Харкова Геннадія Кернеса, народні депутати від партії регіонів будуть намагатися взяти Добкіна на поруки. Про готовність внести заставу за екс-губернатора заявив і бізнесмен Рінат Ахметов. Він закликав нову владу не заарештовувати Михайла Добкіна на етапі слідства, адже це, на думку Ахметова, розпалить і без того складну політичну і психологічну ситуацію на Сході. На допит до Генпрокуратури викликали і мера Харкова Геннадія Кернеса. Про це сам Кернес повідомив в своєму інстаграмі. Слідчі чекають на нього тринадцятого березня. У Луганську співробітники Ес Бе У затримали лідера місцевих сепаратистів Арсена Клінчаєва. Протягом місяця депутат облради від партії регіонів Клінчаєв разом із місцевими активістами збирав проросійські мітинги. На них він вимагав приєднання регіону до Російської Федерації. Арсен Клінчаєв особисто підіймав на флагшток будівлі облдержадміністрації прапор Росії і брав участь у захваті адміністрації. Напередодні Клінчаєва затримав нардеп Олег, Олег Ляшко. Він вимагав від луганського чиновника припинити сепаратистські дії. Після цього Ляшко разом зі своїми помічниками зв'язали депутата облради і вивезли у невідомому напрямку. Але згодом відпустили. Після затримки співробітниками Ес Бе У Клінчаєв перебуває в Києві. Голова Ес Бе У Валентин Наливайченко пообіцяв йому камеру поруч із Олексієм Пукачем. Після рішення суду йому буде обрана міра запобіжного заходу.
Світовий банк надасть Україні додаткових три мільярди доларів. Про це заявив його президент Джим Йонг Кім. Гроші виділять на реформи і важливі проекти розвитку. Три мільярди стануть додатком до поточної багаторічної підтримки України. Банк заявив, отримав запит на допомогу від нового українського уряду і готовий підтримати українців у важкі часи. Водночас тривають переговори між Києвом і Міжнародним валютним фондом. Український Мінфін очікує перший транш допомоги від валютного фонду уже цього квітня. Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Я дякую, що довіряєте нам. Наступний випуск о п'ятнадцятій.